Цілий час зверху донизу, зверху донизу. Красота за кожним, за кожним поворотом. Реставрацій багато. О, наліво вниз, направо виходимо. Так само вихід, можна ходити, ходити і ходити. Тут якась реставрація. А знов схід вниз. Фух. Я теж сили немає. Виходити, чесно. Коротше, погуляю ще трохи, мене вже ноги болять ходити, ще й в тапочках. Ті тапочки цілий час, такий звук здаль покопався. Змокав. Я вже сили немає. Не знаю.
Haluce,
В другу сторону напевно. Йдемо подивимося на другу сторону. От закінчив я обоглядати Dubrovnik і їду в порт, подивлюся на кораблик. От і красота, яку я хотів засняти. Ще одна моя та якби мрія, не, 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 не закінчена, то проплитися на круїзному лайнері. Лайнер, корабель, не знаю, як правильно сказати, але суть іде вот. Суть іде в тому. Коротше, ситуація виглядає так.
Частина четвертого мого дня, четвер моєї подорожі. Посидів я тут на березі, на березі, біля мосту, біля мосту і рішив, що треба їхати в сторону хати. Ну, тут мене вже нічого не тримає, далі подорожі я не буду і так робити. Далі я не поїду. Якби я би робив далі, їхав, то так, питань немає. А я далі нікуди не їду. Сьогодні як проїду з двісті, може триста кілометрів, ну то завтра, післязавтра буде менше, щоб їхати. Бо і так завтра зрано думав виїжджати. Виїжджаю з Dubrovnik і називається частина мого четвертого дня подорожі назад додому. Погнали. По карті мені показує шістнадцять з половиною годин, тисяча шістсот шістдесят вісім кілометрів. Сьогодні проїхати хоча б триста і би було вже би добре. Погнали, подивимося, скільки проїду. Все склав, перевірка багажу, чи все закріплено, то закріплено, то закріплено, то так, то поправити треба, то є, то нормально. Кофер тримається, витіків немає, масло провірив. Все, можна виїжджати. Дійшов до внеску, що я віддихаю не коли я лежу на пляжі і загоряю, а я віддихаю, коли я в дорозі. Я сів на мотоцикл, завів, але відчуття добрі. Відчуття свободи, ну. Відчуття безмежності і задоволення. Хтось віддихає, як сидить в готелі, не знаю, випиває, там, дрінкує, гуляє.
Перша е, заправка на по дорозі додому. Оп, заправляємося. По скільки? По євро п'ятдесят один, а писало по сорок.
Nice guy.
По євро сорок один. Бля, чи й ухляпався, йобаний в рот. Добре.
dvadeset eura i četrdeset četiri. Imate li četiri centa?
Już.
Ja vratio tu.
Cztery, nie?
Četiri, da.
Pięć.
Evo. Ima jedan sad. Evo račun.
Jest tam chorwackie dobre wino?
Dobro vino.
Tak, chorwackie.
Uh, he.
Nie?
Uh, somewhere. Somewhere is good, somewhere isn't.
Aha.
Yeah.
Thank you.
Bye bye.
Bye. Є, коротше, такі прилавочки. Але чи вино продають, не знаю. О, фонтанчики вони продають. Зараз питаюсь їх. Hello?
Oh, hello. Uh,
Wino? Wino? No, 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 no. Thank you. A co to jest? O, oil?
uh, oil, uh, cold pressed, uh, picante
Ale oil, wszystko olej, oil, tak?
oil. Yes, we have brandies, we have juices.
A oliwka? Oil oliwkowy czy jaki? Oil.
Uh, I uh, I don't understand.
Oil, oil słonecznika?
Uh, just no normal olive oil.
Aha.
Extra virgin.
A wino?
We know we have uh, wine, uh, prosecco, and black and white. Black, white, and we have uh, prosecco. Do you want to taste?
Ha?
You taste?
Nie, nie rozumiem. Po, cze, po, cze, po chorwacku.
Uh, probovat.
<laughs> Nie, no jadę, nie?
A malo,
Nie, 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 nie chcę. Bo to sami robicie?
e, da, uh, smell, Uh,
А ну чекай.
liquor, rakia, yes.
Лікер. Ага. То окей, то давайте дві, не?
Mm-hmm.
Дві. Добре, по п'ять євро то беру, не?
Uh, Vrećicu.
Е, no, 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 dobra.
Uh, you can you take.
No, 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 ja lecę Split, to jeszcze mam kawałek drogi, nie?
Thank you.
No. Thank you.
Uh, uh, Arbuza taste.
Hello.
Hello.
Good Benelli? Good Benelli motor?
Uh, alcohol, yes.
Bike?
Uh, liquor, limoncello, uh, granat,
Okay. U mojego friends Benelli, to on mówił, że nie, nie dobrej, no.
yeah, vodka.
Za słabej. Bo co to jest? A, Italia, Italia. Aha, Italia. To ja mam, teraz pokażę nawet. sto sześćdziesiąt.
And we can, can take the Arbis.
Nie rozumiem, nie? Nie rozumiem.
Uh, it's okay, zero five liquor.
E, o, o. Короче, зустрів з Ютуба, е, з того, з, з Італії ребят, з того купив.
Ciao! Due amici italiani e l'amico della frutta. <laughs>
<laughs> Купив, короче, лікер, лимонний і то. А то Бенелі якраз. Е... Їду в Спліт, так само, так як вони.
Where is your next destination? Next stop.
Нон-стоп?
No stop. Where? Don't don't to us.
Не розумію.
Where do you stop? Next stop.
А, наступний Спліт.
In Split.
Це є Спліт.
Ah, okay. <laughs>
Спліт, о, Спліт, tent.
Ah, with camp. With tent.
Tent, tent.
In a camp.
Так, так. Я, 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 я.
Ma do you have a reservation? No.
No, jeszcze nie.
Ah,
Ja, o. Jadę, aha, o, okej, good.
okay.
Free, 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 camping free.
Okay, okay. Camping free. Good camping free. Hi.
Коротше, я вже заїхав за Спліт. Заїхав я за Спліт.
Ne znam, da nema svjetla, da ne vidi, da ne znam.
В Сібенік. Під'їжджаю, там буду ночувати. Лишилось тисяча чотириста кілометрів до додому.
Šest dvadeset, six twenty.
шість двадцять. двадцять.
Hvala.
Коротше, багато не буду що розказувати, нема що, в принципі. Під'їхав я до того мосту, так як видно, там далеко видніється, знайшов собі тут таке місце на бетоні. Далі глянув, там мотоцикл не приїде. Хоча б рівна платформа. Тут собі розклалося. І, коротше, лягаю спати. Завтра включусь, то вже все покажу, розкажу. Розбираюся і розкладаюся. Сил немає, очі закриваються, голова болить. Пити хочу, їсти хочу. Ще й бляха згорів весь, цілий червоний, коротше. Ужас. То просто ужас. Добрий ранок. П'ятого дня я прям спухший, бляха. Загорів. Ну, спухший, я загорів так, що то взагалі капець червоний цілу ніч. Спав, крутився з бік, з боку на бік, бляха. А тут ще розбудили мене тільки що ті цикади. Ай, головою болить. Температура не спадала. Цілу ніч жарко так було, що капець. А тут так то виглядає. Чи буду попробую ще поспати. Як тут можна було заспати? Так, шоста нуль нуль, тишина і починається. І я вже проснувся. Поїв кашу собі, зварив капсіда, вже помився. Думаю, зійти вниз, охолодитися, бо цілий, бо цілий горю, бляха, все тіло горить, охолоджуся, покопаюсь, помиюсь. Шампунь голову помию і тоді вирушаю в дорогу. Складаюся швиденько. Складаюся швиденько, то все. Свої пожитки. І погнали. Так добре чудом, що я взяв і знайшов то місце, не?
Чудо. Бо в інтернеті дивився на Google Maps, бачу, якась доріжка не прокладена. Фух, вискочив наверх. І приїхав сюди, їхав до кінця і приїхав. Тут яхта пливе. Що? Місяць видно. А я думав собі зійти, не знаю тільки де схід, знаєте. Побачив, якась там є бетонна. Е, щось бетонне вилите. Там, напевно, з того можна плавати, пригати, скакати, не знаю. Або сюди я попробую зійти, бо бачу якесь натоптане. І піти покупатися, охолодитися. Або тут ось стежка є наступна, десь там ось схід є. Подивлюсь. Перше мушу то все поскладати своє, поховати, щоб воно візуально нічого не було видно. І тоді вже можу йти і купатися, охолоджуватися. А сьогодні керунок далі до хата, не знаю, або до Австрії, Вени доїду, або далі. Все. Збираюсь, миюсь і виїжджаю. Склався я вже. Взяв тільки речі, які мені потрібно, губку, шампунь, документи з телефоном. Схожу я вниз сюди і пробую. Думаю, що ніхто нічого там не візьме. Кофр. Не знаю, чи сюди сходити, бляха. Чи туди йти. Ні, я ліпше стежкою піду. Якби там би не було, не буду. Не буду судьбу провокувати. А ті, бляха, спати не дають. І шумлять, і шумлять. Я думав вчора там заїжджати, але тут таки без... безсмислено. А поставив я той тісто, кручене той во французьке з м'ясом. Сьогодні встаю зранку, а його вже немає. Його вже приходило хтось за ніч. Бо я вже його не бачу. Поставив там біля себе збоку. А навіть не чув, як хтось приходив і потягнув. Спав як вбитий, ліг в дванадцятій, став шостій. Спав погано, матрац мусив підкачувати, на той матрац просто з розуму зведе. Матрац мусив підкачувати. Тут маю надію чистий. Матрац мусив підкачувати. Е- і мусив, і крім того, що перевертався зі сторони на сторону, бо обгорів, спати не міг нормально. І рука затікала, бо на боку сплю завжди. Перевертався і рука затікала.
Маю надію, що тут є підхід під, е, під воду. Схід. Напевно, є. Як тут є витоптана стежка, то я думаю, ну є, видно навіть звідси. Біля моста сходки. Прекрасно. Ох, охолоджуся хоча б, бо весь горю. Головне, щоб вода була ще тепла. Просто бомбезно. І йде поступово. Тут рибаки, напевно, приїжджають. Місце ж то незнане. Сходимо, щоб помаленьку, щоб не впасти. А я на березі. Я прийшов. Вон кріселко, поставимо собі на кріселко. Перший захід в воду. Вода має бути тепла, бо тут не є. І, ну, теплесенька вода. Просто прекрасно. Зараз заснімлю відео. Під низом аж гаряче. Фу, я то мрію, якби я би знав би, що тут є такий водойом, ну то я би відразу ще би пішов би вчора. Сонця ще немає, ще не парить, я спотів за цілу ніч, як собака. Завжди стараюся вставати біля води, щоб можна було почистити зуби, помитися, привести себе в порядок. Бо цілу ніч спотівший був. Сьогодні день п'ятий е, моєї подорожі, п'ятниця. Сьогодні в планах е, доїхати до Вени або доїхати далі, ні? Зараз маю по карті дивитися тисяча триста кілометрів. Подивимося, скільки, подивлюся, скільки проїду, скільки проїду. Залежить так само від погоди. Погнали. Тож по дорозі зразу мушу собі знайти заправочку, щоб заправитися.
Бо маю, скільки одна креска зійшла, тільки що була половина баку. Ну, то заправлюся до повного, щоб ви доїхати до кордону з Хорватії. До кордону з Хорватії, як добре пам'ятаю, то з триста, з триста п'ятдесят кілометрів маю, ну то якраз цілий бак. В Австрії, що вже не заправлять, бо в Австрії дорожча бензина по євро сімдесят п'ять, а в Хорватії євро п'ятдесят. Ну то само собою, як є можливість зекономити, то чому би ні. Сонце вже так пече. Ужасно. А то хіба половина дев'ятої, восьма тридцять. Ну. Виїжджати завжди треба пораньше. Заправляюся зразу. Перед виїздом дев'яносто п'ятий. Євро дев'яносто один за літр. Ні, то в кунах, бляха, я думав, що то в євро. А ні, то євро за літр. Євро дев'яносто один, ніхрена не поняв, що так дорого. Зараз глянемо скільки. дев'яносто п'ятий. Перший раз бачу, щоб стільки коштувало бензина. Завжди заправлявся. Добре. Якась заправка така кончена. Заправив скільки літрів? одинадцять літрів. Цікаво, як порахує. двадцять два шістдесят один. Зараз подивимося по чеку, скільки за літр. І за літр євро дев'яносто один. Я в шоці, але заправив ще дорожче від того, бляха. Від, е... від бляха Австрії. Хотів зекономити, а вийшло як завжди. Ужас. Просто ужас, бля. Вже проїхав скільки? сто кілометрів, то напевно. Ну. Лишилось тисяча триста тридцять п'ять, а в загальному мого шляху дві тисячі шістсот вже проїхав. дві тисячі п'ятсот з копійками. Я їхав, коротше, з тамтої сторони, переїхав сюди, сюди, піднявся наверх, тепер доверху і такі шух широти.
Ой, бляха, чого ж так холодно зробилось? З тридцяти до двадцяти чотирьох. А я ж то на вершині гори, бо видно якраз. Там, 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 все хмари. Аж похолодало, я скажу. Все хмара. Температура впала на шість градусів. дев'ятнадцять і сім. Впала на одинадцять градусів температура. І з гори маємо тунель. Тунель, коротше, майже шість кілометрів. п'ять тисяч вісімсот двадцять один. О, якраз видно. чотири тисячі дев'ятсот сорок вісім метрів до кінця тунелю. Я зараз замерзну. Треба швидко вдітися. Все в тумані. З'їжджав, було теплесенько, файнесенько, а тут вже, коротше, з'їзд на парковку і вдіваюсь. Бо зараз замерзну. п'ятсот метрів. О, курча. От і температура з тридцяти, бляха, до сімнадцяти. Короче, тут стану і передінусь. О! Ой. Вдіваємо теплу курточку і вдіваю штанішки.